І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина друга, крапка вісім, Личани. Читає Nataliia Byzova. Через два чи три місяці укрупнення районів дійсно відбулося, але тому передували події загальнодержавного масштабу. Хрущов задумав поділити обкоми партії на сільські і промислові, щоб наблизити їх до виробництва, яке піднімалося занадто повільно. Правда, цей поділ не зачепив малих за територією і в основному сільськогосподарських західних областей, але райони укрупнили. Цуманський, Ківерцівський об'єднали в один – Ківерцівський. У зв'язку з цим наше цуманське начальство розлетілося. Кравчук став начальником обласного управління легкої промисловості, Кидун виїхав у свою Білорусію, а Власенко – на Чернігівщину. За реорганізацією районів почалося укрупнення колгоспів. Це теж була ідея Хрущова. Він намагався зміцнити їх економічно, щоб вони мали власні машино-тракторні парки, а не покладалися на ем те ес, які себе віджили. Наш колгосп об'єднали з Олицьким, де головою управління був один з кращих організаторів колгоспного виробництва Фінкевич Всеволод Мусійович. А наш Гурта вивільнився і виїхав у Ровно. Я був просто у захваті від організаторських здібностей Фінкевича. Одного разу, ідучи з ним разом на чергову нараду, я запитав, як у нього все так добре виходить, і почув таку відповідь. Ти думаєш, що я зразу так і став добрим хазяїном? Були у мене і проколи, не раз набивав гулі на лобі, доки навчився і набув досвіду. Пам'ятаю, купили ми у колгосп вантажну автомашину ГАЗ-А. Ну що ж, мала, полуторка, давай, думаю, прилаштуємо до неї прицеп. Виготовили його у майстерні, поставили на колеса, а ресор немає. Знайшов я їх у Луцьку на одному заводі, але треба за них кабанчика дать. Закололи ми чималого підсвинка, повіз його у Луцьк, а назад повернувся з ресорами. Віддав ковалям, а вони сміються. Це ж ресори до брички, а не до автоприцепа. Ах ти ж туди твою, обдурили, а тепер мене ніхто не обдурить, бо я усе знаю. Треба сказати, що усе ківерцівське начальство для мене було чужим і незнайомим, у тому числі і новий завідуючий відділом народної освіти Поліщук Віталій Філімонович. Один Остапець знав мене, але його через деякий час забрали у Маневичі на посаду першого секретаря райкому партії. Тому у якійсь мірі я почував себе на Волині одиноким. Ні у мене, ні у Шури не було близьких друзів з числа місцевих жителів. Третій рік я відчував себе тимчасовим волинянином і жив надією, що стрільця от-от знімуть, або він вийде на пенсію. І я повернувся у свій Лохвицький район на таку саму педагогічну роботу.
У генах людини, мабуть, закладена якась незборима тяга до рідної землі і батьківської оселі, до єдиної у світі стежини, яку ти сходив босими ногами і яку по судний день забути не можеш. Саме там хотів би я бути хорошим учителем. Після виїзду з Яшників я постійно листувався з Романенком Іваном Андрійовичем, моїм першим наставником і однодумцем. Після війни він був першим парторгом у колгоспі, а я секретарем комсомольської організації. У спільній роботі ми здружилися, а потім і породичались, коли він узяв за жінку мою дворідну сестру Галю, дядька Петра. Працював він у селі фельдшером, але завжди цікавився політичним і державним життям, був у курсі всього, що робилося у районі, і передавав новини мені. В останньому листі Іван Андрійович писав мені, що зірка стрільця почала згасати. Він також повідомив, що третім секретарем райкому партії обраний Матвієнко Василь Григорович, мій односельчанин, рідна сестра якого Уляна була замужем за моїм двоюрідним братом Павленком Іваном Андрійовичем. До того ж, у свій час я допомагав йому трудовлаштуватися, коли був другим секретарем райкому комсомолу. Після закінчення педучилища він працював учителем початкових класів у хуторі Новому і одночасно вчився заочно у педінституті. Хутір був глухий і віддалений від райцентру на двадцять кілометрів. Я поговорив з першим секретарем Козловим Володимиром, і ми узяли Василя до себе інструктором. Потім він став після мене другим секретарем, далі перейшов у райком партії, працював там інструктором, завідуючим відділом пропаганди та агітації, і ось вибився у секретарі. Відав він ідеологічними кадрами, а отже і педагогічними. Я зразу ж зв'язався з Василем Григоровичем по телефону. Він сказав, щоб я у кінці навчального року розрахувався і їхав додому на посаду директора восьмирічної школи у селі Чесниківка, яку він для мене триматиме. Та розрахуватися було нелегко. Завідуючого райвно я випадково зустрів у Дерно і запросив його до буфета, де ми добре випили, і він дав згоду відпустити мене при умові, що не буде заперечувати секретар райкому партії Киселюк Лідія Іванівна, яка відала кадрами директорів шкіл. Довелося йти до неї у райком і доказувати, що у мене на Полтавщині залишилася стара мати і своя хата, а тут я з жінкою, трьома дітьми кочую по чужих квартирах. Дала і вона згоду. Передав я школу своїй учительці Кучмі Ніні Григорівні і пішов у райком партії за відкріпним талоном. Там мене чекала ще одна серйозна перепона. Перший секретар райкому Гаврилюк відкріпного талона не підписав. «Мы о вас вопроса не рассматривали», – заявив він. «Вы заместитель секретаря парткома крупного колхоза и директор школы. Только бюро райкома партии может решить ваш вопрос».
Я розгубився, став доводити, що уже школу здав новому директорові, і мені треба негайно виїхати на педагогічну роботу у своєму районі. п'ятнадцятого числа на бюро, кинув він останню фразу і вказав мені на двері. Вийшов я і почав думати та гадати, що ж мені робити далі. Повторювалася ситуація трирічної давності. Тоді я не міг вирватися з Лохвиці, а тепер з Ківерців. Спільним було те, що рогатульки на моїй життєвій дорозі тоді й тепер виставляла партія. Чорт з вами, вимовив я з пересердя і вирішив їхати без відкріпного талона. Ждати рішення бюро, яке збереться через десять днів, я не міг, так як до п'ятнадцятого серпня комплектація шкіл закінчувалася. Повернувся я додому, зібрав документи і на другий день виїхав поїздом на Полтавщину. З Шурою домовився, що як тільки влаштуюся на роботі, приїду машиною і заберу сім'ю. Приїхав я до матері у Яшники, переночував, а вранці пішов у Лохвицю. Василя Матвієнка застав у його робочому кабінеті. Привіталися. Я поздоровив його з підвищенням по службі, а він мене з поверненням до рідних пенатів. Трохи поговорили, а потім він подзвонив у райвно і дав відповідні розпорядження. Через кілька днів викликав мене Василь Матвієнко і приголомшив новиною. Стрілець викреслив мене із списка директорів шкіл з наміром призначити завідуючим відділом культури райвиконкому. Це був, як кажуть, удар нижче пояса. Усі мої надії, зусилля лопалися. На цій посаді я вже працював вісім років тому. Вона відповідала тодішнім моїм нахилам і здібностям, але була одночасно такою, що завжди критичні стріли сипалися на неї. Усім у районі керує всесильний райком партії, але він не любить брати відповідальності на себе за стан справ і завжди шукає козла відпущення. Найчастіше його знаходять у відділі культури та у клубах. Повертатися у сферу постійних інтриг та накачок, політичної гризні я не збирався, і про це відверто сказав Василю Григоровичу. Він пробував мене заспокоїти, мовляв, на бюро Стрілець, можливо, погодиться з моїм бажанням працювати у школі. Та я добре знав цього крутого і мстивого монстра. Він з часом знову запроторить мене кудись у колгосп. Все ж я пообіцяв Василеві Григоровичу, що прийду на бюро, але погоджуся лише на педагогічну роботу. Вийшов я з райкому з важкими думками. У голові роїлися різні плани і дальші наміри. Коли б на місці Стрільця був хтось інший, більш людяний і менш нарваний, я міг би прийняти посаду завідуючого відділом культури. Вона була навіть більш престижною, ніж моя директорська, хоча по зарплаті й не дотягувала до моєї. Але ж як бути з квартирою, знову жити у Яшниках, а працювати у Лохвиці?
А у Часниківці квартира для мене була при школі. Та найголовніше те, що мене намагалися відірвати від роботи за спеціальністю, яку я полюбив, яка приносила мені моральне задоволення. Першим, що настійно застукало у голову, було бажання повернутися на Волинь. Може, й добре, що з партійного обліку не знявся. З таким наміром пішов я на телеграф і звідти подзвонив у Ківерці. Слухаю, почув голос завідувачого райвно Поліщука Віталія Филимоновича. Це дзвонить Павленко Іван Іванович. Ви мене пізно відпустили, злукавив я. Місце директора, яке мені обіцяли, уже зайняте. Їдь назад, гучніше заговорив Поліщук. Я тобі дам школу, чуєш? Їдь назад. Добре, післязавтра буду у вас у кабінеті. До зустрічі. На душі полегшило. Пішов я в райвно, взяв у інспектора свою особову справу ніби на перегляд і виніс її з собою, щоб і сліду не лишилося після мене. Нехай шукають вітра у полі. Через годину був у Яшниках, попрощався з матерею і виїхав попутною автомашиною на станцію. Ввечері другого дня був уже в Личанах, а на третій у райвно. От добре, що повернувся, зустрів мене весело Поліщук. Тепер ми декому втремо носа. Ти знаєш, що нас з тобою викликають на бюро п'ятнадцятого серпня. Мене звинувачують, що я самовільно, без погодження з райкомом, увільнив тебе з посади директора школи. Вони не знають, що я, крім того, ще й відпустив тебе з району. І не повинні знати. Цього не було, розумієш? Не було. Я наказ свій відміню і призначу тебе директором школи у Крупу або у Четвертню. Вибирай сам. А у райкомі я скажу, що тебе не звільняв, а перевів за твоїм бажанням у іншу школу. Я з усім погодився, а школу вирішив вибрати ту, де для мене підходяща квартира.